Казкова вікторина. Що знайшли звірята у казці «Лісова варта у лісі»? Золото, цукерки, сміття.
Правильно.
Сміття. Який справжній скарб звірята відкрили для себе? Діамант, книга, чарівна паличка.
Правильно.
Книга. Що використовували у подорожі Ілля та Тім, щоб вибратися з лісу і знайти шлях до бабусі? Карта, мобільний телефон, компас.
Правильно.
Карта. Що змусило ледачу бджілку Мію працювати разом з іншими бджілками? Бабуся, Дін, інші бджілки.
Правильно.
Дін. Хто напав на загублених каченят у лісі? Лисиця, сова, вовк.
Правильно.
Лисиця. Хто врятував сумного єнотика? Білочка, мишеня, зайченя.
Правильно.
Мишеня. У що перетворив чарівний камінь чесності хлопця, який збрехав? Камінь, монетка, іграшка.
Правильно.
Камінь. Що найбільше всього любив хлопчик робити у казці «Гаджет та втрачене дитинство»? Спілкуватися з друзями, грати у футбол, грати у гаджет.
Правильно.
Грати у гаджет. Хто врятував зірочку у казці «Їжачок і зірочка»? Їжачок, білочка, зайчик.
Правильно.
Їжачок. Проти кого боровся мудрий зуб у казці «Подорож до країни втрачених зубів»? Гном, карієс, зубна щітка.
Правильно. Карієс. Хто з усіх звірят у лісі прихистив жадібного шустрика? Ведмідь, сова, мишка. Правильно. Мишка. У який колір пофарбувало себе рожеве слоненя, аби з ним дружили? Зелений, білий, сірий. Правильно. Сірий. Що врятувало Микиту у країні смаколиків від переїдання? Тортик, яблуко, цукерка. Правильно. Яблуко. Яка була мрія морської свинки? Чорне море, Париж, гори. Правильно. Чорне море. Що сталося на пікніку з дітьми? Землетрус, привид, пожежа. Правильно. Пожежа. Що шукали зайченята у хаті дідуся, аби врятувати татуся вуханя? Моркву, ключ, подарунок. Правильно. Ключ. Хто ображав гусеницю у казці «Перевтілення гусениці»? Бджілка, бедрик, хрущ. Правильно. Хрущ. Хто знайшов покинуте кошеня у коробці? Хлопчик, бабуся, дівчинка. Правильно. Бабуся. Що потрібно обов'язково взяти у літню подорож пінгвіну? Кепку, парасольку, їжу. Правильно. Кепку. Що з задоволенням смакували у своїй пригоді прибульці на землі? Ягоди, мед, морозиво.
Правильно. Мед. Як єдиноріжка Емілія може потрапити до свого мрійливого світу? Мухомор, ключ, веселка. Правильно. Веселка. Хто завітав на острів до папуги Жако? Клоун, пірат, діти. Правильно. Пірат. На кого перетворився хлопчик у казці «Рибацька магія»? Рибка, черв'як, слон. Правильно. Рибка. Кому найбільше всього потрібна була монетка? Вовк, ведмідь, мишка. Правильно. Мишка. Що найкраще всього виходило робити в динозаврика, що мріяв про друзів? Смішити, грати у футбол, робити подарунки. Правильно. Грати у футбол. Кого, зустрівши у країні помилок, Петрик не впізнав? Рюкзак, двійка, букварик. Правильно. Рюкзак. Хто допоміг дівчинці подолати страх у казці «Оленка і чарівний садочок»? Тигр, кролик, білка. Правильно. Кролик. Що допомогло білченяті подолати осінню депресію? Мобільний телефон, улюблена книга, спілкування з друзями. Правильно. Спілкування з друзями. Хто допоміг хлопчику у казці «Хочу бути клоуном»? Капелюх фокусника, мікроб, чарівна паличка. Правильно. Капелюх фокусника. Що принесла сова, аби дуже добрий ведмедик одужав? Подарунок, яблука, баночку варення.
Правильно, баночку варення. Що в подарунок у казці «Тепла шубка Марічки» отримали курчата? Шапку, шарфик, рукавички. Правильно, шапку. Яке дивне створіння прийшло до мишеняти, яке боялося ліків? Клоун, жаринка, привид. Правильно, жаринка. Хто дарував світло всім мешканцям лісу у казці «Сила світла»? Свічка, ліхтарик, світлячок. Правильно, світлячок. Вітаємо! Ти чудово впорався. Якщо десь ти розгубився, то казочку передивися.